Після трьохрічного простою знову на плаву Одеський нафтопереробний завод. Нагадаю, у липні господарем підприємства стала група ВЕТЕК Сергія Курченка. Експерти прогнозують, якщо НПЗ працюватиме на заявлену потужність, вже наступного року кожен другий літр бензину на АЗС буде вітчизняного виробництва.
Після трьохрічного простою та зміни власника Одеський НПЗ обіцяє знову вийти на проектні потужності – переробку 2 мільйонів 800 тисяч тонн нафти щороку. Після оновлення основна продукція заводу – бензини стандарту Євро 4.
Сегодня вот мы завод запустили, получили первую партию бензина, который соответствует стандарту Евро 4. Для стандартов Евро 5 и 6, там уже есть и такие, да, но необходимы дополнительные, причем значительные капитальные вложения в развитие производства.
За 3 роки простою завод витратив 2 мільйони 400 тисяч доларів. І не лише на модернізацію, а й на природоохоронні заходи. Для Одеси, де час від часу люди скаржаться на неприємні випари у повітрі, нафтопереробний завод пішов на важливий крок і оснастив виробництво новітніми системами моніторингу викидів в атмосферу.
Одесский нефтеперерабатывающий завод, первый в Одессе, который по соответственному решению исполкома внедрил автоматизированную систему экологического контроля. Контроль ведется круглосуточно, непрерывно.
Чи вплине запуск Одеського НПЗ на ціну пального? Керівництво натякає, здешевлення очікувати не варто. Однак повернення на ринок ще одного українського гравця вплине на цінову стабільність.
Чем больше продукта на рынке, тем цена не должна так быстро расти. Вы хотите сказать, чтобы я сказал, что она снизится? <laughs> Мы с вами живем, видим, временами она снижается, временами повышается. То есть это довольно подвижная ситуация на рынке, зависит от многих факторов. От цены нефти, прежде всего, от источников поставки нефти и от наличия на рынке самих нефтепродуктов.
До запуску Одеського НПЗ із шести нафтопереробних заводів України працював лише один – Кременчуцький. Як наслідок, у серпні 3 із кожних 4 літрів бензину, проданих на АЗС, були ввезені з-за кордону. Тепер співвідношення зміниться. У 2014 році, за оцінками фахівців, половина всього бензину, спожитого в країні, матиме українське походження. Юрій Мелько, Оксана Піднебесна, Георгій Дячик. Новини, телеканал «Бізнес».